Наша свідомість та розум функціонують у двох так званих станах. Коли ми знаходимося у цих станах, ми діємо відповідно до того, чого зараз потребує якась конкретна ситуація. Але проблема у тому, що ми дуже часто не можемо переключатися між цими станами. Перший стан – це стан так званого мислителя. Коли ми знаходимося у цьому стані, ми постійно про щось думаємо, ми переживаємо, обдумуємо якісь варіанти розвитку подій. Тобто у цьому стані ми генеруємо багато різних думок, концепцій, ідей та образів. І є інший стан – це режим так званого буття або спостерігача. Коли ми знаходимося у цьому режимі, ми усвідомлюємо, що відбувається з нами, ми спостерігаємо за нашими відчуттями. Замість того, щоб думати, ми більше переживаємо або навіть проживаємо те, що з нами відбувається. Тобто це, по факту, контакт з нашим тілом або з тим, що відбувається тут і тепер. І дуже важливо зрозуміти, що іноді ми не розуміємо, коли ми, по-перше, знаходимося у цих станах, коли у якому стані ми знаходимося. А друге, що дуже часто нам складно переключатися. І проблема у тому, що у більшості випадків людина, яка страждає на якісь психологічні проблеми, якісь труднощі, наприклад, тривога або багато різних думок, переживань, вона дуже часто і активно знаходиться саме у режимі мислителя. І вона не може відключатися від цього режиму. Що це значить? Що я думаю, що кожен з вас колись там стикався з тим, що він, наприклад, перед сном лягав і починав засинати, але йому не вдавалося це зробити, бо він постійно про щось думав. Багато думок крутилося у голові, якихось переживань, якихось концепцій. Він думав про те, що він сьогодні неправильно зробив, що треба буде зробити завтра. І таким чином ми постійно думаємо, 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 і ми не можемо заснути, бо наш розум не зупиняється. І це якраз той режим мислителя. І нам дуже часто складно з цього стану вийти. Чому? Тому що ми звикли бути у цьому стані. Тому що постійно нам кажуть всі, що треба багато думати, планувати і так далі. І у нашому житті, у нашому суспільстві так склалося, що цей стан вважається більш бажаним, ніж стан спостерігача. Але ми навпаки розуміємо, що дуже часто це надмірне думання і надмірне перебування у режимі мислителя, воно тільки заважає, тому що воно призводить до того, що людина постійно знаходиться у стресі. Бо коли ми постійно про щось думаємо, це надає нам можливість насолоджуватися процесом. І важливо зрозуміти, що оцей режим внутрішній мислителя і режим спостерігача, вони постійно, вони ніби паралельні, але вони ніколи не зможуть пересікатися. Тобто, чим більше ми знаходимося у режимі буття, тим менше ми знаходимося у нашому режимі мислителя. Ми не можемо функціонувати у цих двох станах одночасно. Я думаю, що ви часто це помічали. Наприклад, коли ви робите щось дуже активно, наприклад, займаєтеся якоюсь цікавою діяльністю, знімаєте або малюєте, або займаєтеся спортом, наприклад, бігаєте. Це допомагає вам дуже сильно відволікатися, або навіть не відволікатися, а переключитися від вашого постійного оцього продукування думок до того, що до ваших відчуттів, до того, як ви бігаєте, або до того, як ви малюєте. І ви ніби дуже сильно поглинаєтесь у цей процес. І це ось таке сучасне, модне, як цього називають, да, оця фраза про бути у потоці, у моменті. Ну, насправді вона дуже добре характеризує те, що якраз відбувається, коли ми знаходимося у режимі буття. І дуже важливо навчитися балансувати між тими режимами, тому що режим буття допомагає нам фокусуватися на тут і тепер, насолоджуватися життям, відчувати наше тіло, мати контакт з нашим тілом і при цьому трохи іноді відпочивати від наших думок. І це є дуже важливо, бо ми не можемо постійно думати про щось. Це насправді є причиною багатьох тривожних розладів, наприклад, генералізованого тривожного розладу. То нам треба навчитися якимось чином переключати себе з режиму мислителя до режиму спостерігача. У цьому нам дуже може допомогти медитація, тому що якраз медитація допомагає переключатися у режим буття, щоб розум, потік розуму, він трошки стихав, і в нас з'являлося більше місця для того, щоб робити щось для нас важливе. Бо іноді наш розум настільки багато думок продукує, що, ну, скажімо так, що ми просто не можемо сфокусуватися на тому, щоб насправді добре вирішувати проблеми. Ми думаємо, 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 замість того, щоб робити або просто приймати, що ми не все можемо продумати. Бо іноді наші переживання насправді не настільки допомагають нам вирішувати проблеми, наскільки створюють нові проблеми у нашій голові. Бо ми переживаємо, ми катастрофізуємо, ми накручуємо себе. І все це робить наш розум. І можливість трошки відступити від цього, да, поспостерігати за цим процесом, замість того, щоб постійно бути у ньому, це якраз також навичка цього режиму буття. Коли ми вчимося такому неосудливому спостеріганню за думками, ми дистанціюємося від них і фокусуємося на тому, що для нас є зараз важливіше. Це наше тіло, контакт з теперішнім, відпочити, помедитувати, подихати, зробити щось приємне для себе, попити каву і на 100% насолодитися цим процесом, відчуттями, смаком кави і так далі. Для чого це важливо знати? Бо коли ви розумієте, що ваша свідомість може функціонувати у двох станах, тоді у вас з'являються нові можливості і вибір, у якому стані ви хочете зараз функціонувати. Якщо ви розумієте, що зараз вам треба навпаки думати або продумувати щось, тоді вам треба сфокусуватися на ваших мисленевих процесах. Але коли ви розумієте, що зараз ваші думки не допомагають вам вирішувати проблему або бути у моменті, робити щось те, що для вас важливо, тоді треба переключатися у інший режим, режим буття. Бо розум дуже часто може показувати нам щось або генерувати думки, які не відповідають дійсності. Він може лякати нас, змушувати нас сумувати або злитися. Але насправді ці думки і цей потік розуму не відповідають тому, що насправді відбувається зараз. І можливість дистанціюватися і перейти у інший режим, щоб взяти паузу і щоб трохи критично подивитися на власні мисленеві процеси, допомагає побудувати таку дуже сильну систему усвідомленості.
І це є дуже круто насправді, бо це є основа психічного здоров'я або психологічної гнучкості. На сьогодні все. Це було таке коротке відео. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Напишіть, чи подобається вам формат відео на вулиці, бо це щось нове насправді, і я не дуже часто бачу, щоб там психологи робили щось схоже. Чекаю від вас фідбеку і до наступного відео.